Хто такий Цинь Шихуанді? Це перший імператор, який об'єднав Китай у двісті двадцять першому році до нашої ери. Він не просто правив, він створив імперію з нуля, проголосивши себе володарем усієї Піднебесної. Що ж доброго він зробив? Він уніфікував писемність, монету, систему мір і ваг, що дало Китаю стабільність. Його реформи перетворили хаос на порядок і стали основою для майбутніх династій. За його наказом почали будувати велику китайську стіну для захисту від кочівників, а після смерті його охороняє теракотова армія з понад вісім тисяч воїнів і коней у натуральну величину, символ його страху навіть після смерті. Чому він диктатор? Він спалював книги, страчував учених, переселяв знатних і скасував титули. Його влада була абсолютною, жорстокою і параноїдальною. Він будував тридцять сім палаців, щоб ніхто не знав, де він ночує. Цинь Шихуанді вживав еліксир безсмертя. Це кіновар, меркурій сульфід, сульфід ртуті, червоний мінерал, який у китайській алхімії вважався магічним засобом для продовження життя. При тривалому вживанні навіть у невеликих дозах ртуть накопичувалася в організмі, викликаючи хронічне отруєння – меркуріалізм. Звісно, імператор не міг не відчувати можливих симптомів, таких як слабкість, сонливість, головний біль та тремор рук, металевий присмак у роті, порушення координації, проблеми з травленням тощо. У Шицзі Сима Цяня згадується, що імператор погіршувався психічно в останні роки життя. Це може бути наслідком неврологічного впливу ртуті. Його смерть у сорок дев'ять років – рано для правителя, і багато істориків вважають, що причиною могла бути саме ртуть. Ну а тепер мораль. Ніякі деспоти і диктатори не вічні.